Ну і маємо говорити ось ще про що. Бізнесмен Олександр Соколовський заявив про тиск на бізнес із боку правоохоронців. На Фейсбук-сторінці підприємець охарактеризував свою історію так, цитую: «Приклад того, як рішали комерсанти рейдерять підприємства за підтримки прокурорських оборотнів у погонах». Каже, планував інвестпроєкт після війни. Має кілька тисяч квадратних метрів у закинутому таборі відпочинку під Києвом.
Екс-депутат Київради Сергій Котвицький запропонував йому побудувати там котеджне містечко і забрати площу Соколовського без грошей і гарантій. Бізнесмен відмовив. На що Котвицький заявив, що Голосіївська прокуратура завела на нього справу ще рік тому і запропонував свою допомогу у цьому.
Згодом до Соколовського додому та ще на 6 його локацій прийшли з обшуками. А локація піонертабору на замовлення Котвицького виставлена на продаж. Потім бізнесмена викликають на допит. Директору його підприємства та партнеру вручають підозри. Запобіжним заходом обирають застави на загальну суму 46 мільйонів гривень. Цікаво, що з уст одного з правоохоронців Соколовський почув, що, цитую, «даремно не погодився на пропозицію Котвицького».
Справа в тому, що у силовиків завжди більше інструментів нападу. Наприклад, запит на надання документів у рамках будь-якої кримінальної справи, навіть якщо вона не стосується вас дотично. Обшуки, вилучення документів і грошей із сейфів підприємства або засновників. Виклики на допити не тільки засновників і керівників, а й будь-яких співробітників, багато з яких панічно на генетичному рівні бояться органів. Блокування рахунків, арешт майна і приміщень, публікація звинувачень на офіційних ресурсах ще до суду, до якого зазвичай не доходить, вручення підозр керівникам, бухгалтерам тощо, арешт засновників, так зване взяття заручників, арешт топ-менеджерів, щоб засновники швидше думали. Потім непідйомна застава в десятки чи сотні мільйонів гривень, непропорційна ще не доведеній шкоді державі.
Ну, насправді це величезний цинізм, як на мене, коли підприємства і підприємця, який сплачує до державного бюджету майже півмільярда гривень податків лише от за 23 рік, підприємства якого визнають стратегічно важливими для оборонного сектору України, на яких працює 1500 співробітників, ось так от просто дуже негарно і прямо рейдерять.
Справді, «Текстиль Контакт» насправді весь час співпрацював із державою. Я сподіваюся, що принаймні публічна увага, увага ЗМІ до цієї ситуації, вона зможе якось зробити так, щоб рішення було справедливим.